Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас, як завжди, тижневий влог. Не скажу, що був якийсь цей тиждень насичений подіями. Ну так, всього потрошку тут буде. <clears throat> Саме таке цікаве, що трапилось зі мною на цьому тижні, це я взяла участь в Сирена марафоні другому від, ну, така блогерка Сирена, вона підписана. Отже, мені дуже сподобалося, там чотири макіяжі потрібно повторити, два вже я зробила. Я тут вставлю фрагменти, а ще залишилось два, це у нас буде вже на наступному тижні. Отже, мені вже цікаво, <laughs> що там буде. Ще із цікавого, я <clears throat> купила такий невеличкий собі курс по візажу. Отже, зараз проходжу. Ну, також цікаво, мені, ну, дуже зацікавила тема візажу, навіть подумаю над тим, щоб здобути саме освіту візажиста. Над цим поки що думаю, так як зараз дуже не хочеться нічого планувати з цією обстановкою в нашій країні, оці всі розмови про ці всі наступи, особливо <clears throat> розмови про наступи саме зі сторони моєї області, Сумської, отже, якось поки що не буду так наперед сильно, ну, хотілося б, звичайно, здобути таку освіту. Ну, поживемо, побачимо. І ще, що, ну, також з цікавого, можна так сказати, зараз Аvon проводить такий ес ем ем тренінг чи ес ем ем навчання, як правильно сказати. І отже, я також взяла участь, зараз дивлюся всі уроки, всі <clears throat> ці відео. Ну, також цікаво, інформативно, там ще домашні завдання дають, <laughs> отже, також проходжу. Щось в мене цей тиждень такі навчання. <laughs> Отже, так. Ну, всі такі цікавеньке все, дивіться далі там в фрагментах. Отже, до наступних зустрічей. На наступному тижні також будуть у мене і огляди продукції там по серіям, і буде у мене макіяж на тему День всіх закоханих. Такий буде цікавий, сподіваюсь, макіяж буду знімати. Отже, чекайте. Ну, перейдемо до перегляду. І ще не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Дуже важливо для мене. Отже, поїхали! Добрий день! Сьогодні хочу вам показати такі два засоби, які я беру в свій догляд. Це, ну, як буду тестувати нову серію доктор Санте. В нас тут ось такий бальзам для волосся та ось така маска для волосся. Вони з провітаміном бе п'ять, біотином, біотином та е, Та зараз скажу, щоб вам правильно сказати. Фітантріолом. О, я навіть такого ніколи не чула. А взагалі ця серія, вона направлена на контроль випадіння волосся. Ну, побачимо. Але я не зрозуміла одного. Це недавня новинка в Доктор Санте, ця серія. Але коли я дивилася, от не пам'ятаю де. Хм. Взагалі, в цій серії був і шампунь, і був начебто і спрей ще для волосся. Ну, вся повна серія. Але чомусь я ніде не бачу, щоб вони були в, в продажі. Є тільки ось така маска і бальзам. Отже, всього іншого я ніде не знайшла. Ну, отже, буду тестувати те, що є, маску і бальзам. Як протестую, то буде окреме відео. Так як, ну, ви знаєте, що я тестую Доктор Санте всі серії е, підряд, які мені подобаються, такі й тестую. Отже, отже так. Всім доброго ранку. В мене ранок починається з кави. Зараз буду собі робити каву в каві, кавомашині. Така в нас, ну, вона, можна сказати, така примітивна, вона вже дуже давно. Ну, але все одно мені подобається, яка кава виходить. Використовую я зараз каву, нам як роздавали гуманітарну допомогу, <clears throat> це ще, коли це було? На початку осені чи щось таке, нам ну, видавали гуманітарну допомогу, і там була кава, така вона <clears throat> в синій такій упаковочці, не пам'ятаю, як називається, що за бренд, ну, але ем, начебто українського виробництва. Вона така спресована, е, і оце ж для кофе, для е, кавомашин таке спец... е, кава. І мені дуже сподобалось, такий, ну, смачна виходить, і така насичений аромат такий, ну, класно. Отже, не, як кажуть, дали нам не, не саме найгірше. Отже, так. Отже, зараз чекаю каву, буду пити і займатися справами. Сьогодні у нас перше лютого. Нарешті знову сніг випав. Дуже радісно, то така зима в нас. З однієї, з одного боку це і добре, щоб нашим хлопцям на передовій не так холодно було, але хоч трішки снігу.
Ось хто у нас тут. <laughs> Чіпс. Так, чіпс. Не можна. Не можна пригати на мене. Скажи привіт. <laughs> Бушкетник. Ми <clears throat> на, ну, майже на всі вихідні готуємо борщик, так як у нас збирається вся родина, всі з'їжджаються з робот. Отже, потрібно щось смачненьке. І отже, у нас ось такий борщик. Тільки, тільки доготувала. Наша така українська традиційна страва, дуже її полюбляємо, із салом. Смакота.